Добрий день, шанувальники мого каналу. Сьогодні на вулиці тепленько, квітень місяць. І ось дивіться, в кого є така цибулька, яка вже проросла. І не знають, куди її діти, що з нею робити, багато хто викидає. Я завжди кажу, не викидайте нічого, що у вас ранньою весною проросло. Цибулька чи чесничок. Їх завжди можна кудись використати, десь використати. Ось дивіться, тиждень тому я таку саму цибульку посадила в землю, потикала. І ось буде вам таке зелене, як кажуть, на пір'я, зелена цибулька. Це вже тиждень тому я оце так посадила в землю. А сьогодні буду цю цибульку садити в землю на зелене. І також буде тепленько за тиждень чи за два тижні. Буде вам зелена цибулька на салатик. Який салатик я роблю з зеленої цибульки, у мене є відео на каналі. Заходьте і дивіться. Силочку я скину в описі під відео. Всім дякую за перегляди і до нових зустрічей!